Багато людей просто викидають пластикові пляшки, так як здавати їх немає сенсу через дешевизну, а знайти великій кількості такої тари застосування може не кожен, але не дачники. Саме вони придумали, як зробити теплицю з мінімальними витратами. Це зараз ми і розглянемо. Пластикові пляшки як матеріал для парника, переваги і недоліки. Навіщо потрібна теплиця з пластикових пляшок, якщо сьогодні є безліч сучасних матеріалів, які дозволяють побудувати хороший стаціонарний парник на довгі роки? Пластикові пляшки – це абсолютно безкоштовний матеріал, який і становить основу всієї конструкції, стіни і дах. Для складання всієї теплиці знадобиться близько шістсот пляшок, а в середньому ми викидаємо щомісяця не менше тридцять-сорок штук в сміття. Це реальна економія, так як купити доведеться тільки цвяхи і дошки за розміром підстави парника. А якщо вони є у вас на дачі, то й купувати нічого не доведеться, як не дивно це прозвучить. Але така пляшкова теплиця буде досить міцною, стійкою і довговічною, так як такі пляшки мають термін служби в тридцять разів більший, ніж поліетиленова плівка. Парник з пляшок має прекрасні теплоізоляційні якості і відбувається це завдяки ефекту термоса, який створюють порожнисті внутрішні частини пляшок, як кажуть багато дачники, навіть для раннього весняного посіву немає необхідності додатково опалювати парник, в залежності від області країни. Невелика вага конструкції. Такі пивні або лимонадні пляшки навіть набагато легше поліетилену. Швидкість споруди, якщо є кілька помічників, то теплицю можна звести за один день. Пластикові пляшки відмінно витримують великі пориви вітру, дощ, сніг і град в тому випадку, якщо ви під час побудови парника все робили правильно і добре зміцнили конструкцію на підставі. Недоліком такої конструкції можна назвати тільки те, що доведеться довго збирати пляшки, потім їх відмивати і знімати всі етикетки. Але якщо почати збирати їх восени, то за зиму збереться достатня кількість. Підготовка до будівництва, креслення, схеми і розміри. Побудувати теплицю можна дуже швидко, знаючи всю технологію і точно дотримуючись весь перелік вимог, особливо складати проект вам не доведеться, так як тут необхідно тільки вказати три параметри – висоту, ширину і довжину споруди, а також частоту зведення несучих конструкцій, форму даху та інші нюанси. Знаючи всі розміри, ви можете самі створити власне креслення, і ваша теплиця буде особливою. Ми будемо робити теплицю розміром три чотири два чотири метра з двосхилим дахом. Для початку треба приготувати необхідну кількість пляшок в розмірі шістсот штук один п'ять або два літрових. Необхідно пам'ятати, щоб для пристрою південної стіни краще використовувати тільки прозорі білі пляшки, а для північної стіни можна брати і різнокольорові пляшки з деякою кількістю прозорих. Всі пляшки необхідно вимити і очистити їх від етикеток. Далі слід підготувати територію під будівництво парника.
Дачники знають, що теплиця будується з півдня, південного сходу або з південного заходу від основних житлових будівель для того, щоб всередині споруди було хороше освітлення, а також захистити його від холодних північних вітрів. Але якщо територія не дозволяє поставити споруду так, як належить, то можна ставити і на відкритій місцевості, тільки потім доведеться правильно розташовувати грядки всередині приміщення. Далі треба розчистити територію від сміття, зайвої трави і добре її розрівняти, орієнтуючись на майбутній розмір периметра всієї конструкції. Вибір пляшок, поради щодо вибору. Вибирати пляшки слід одного розміру і бажано однакові за своїми конструктивними особливостями. Пивні або лимонадні дволітрові пляшки відмінно підійдуть для побудови теплиці. А можна взяти і півтора-літрові пляшки з-під мінеральної води. В принципі, вибір за вами, але тільки необхідно пам'ятати, що чим більше обсяг пляшки, тим товщі стінки у вас вийдуть і тим краще вони будуть зберігати тепло всередині парника, що в принципі і є головним завданням даної споруди і його головним призначенням. Розрахунок матеріалу і інструменти. Для створення майбутнього парника нам знадобиться близько шістсот порожніх пластикових пляшок без кришок, дерев'яні дошки або брус, два штуки по три метри і два штуки по чотири метри. Монтажна рейка, кількісті, розмір треба порахувати, виходячи з проекту. Інструмент, різак, тонке шило, швейна машинка, молоток, цвяхи або саморізи, нитка капронова або товста волосінь, рулетка і рівень, покрокова інструкція зведення теплиці своїми руками, теплиця з обрізаних пляшок. Так як вся конструкція у нас буде дуже легка, то робити потужний фундамент немає сенсу. Ми просто піднімаємо основу над землею за допомогою шлакоблоків, цегли, колод або брусів. Для побудови каркаса нам треба збити підставу три чотири з дощок розміром один нуль сім, потім встановити по всьому периметру несучі опори вертикально з бруса з дотриманням кроку один один два метра. Збираємо конструкцію під дах і перев'язуємо її в самій середині брусом приблизно на висоті два метри від основи. Це робиться для більшого посилення споруди і додання йому більшої стійкості. Для складання споруди ми беремо ножівку для дерева, молоток з цвяхами або саморізи з шуруповертом. Після завершення будівництва каркаса ми переходимо до основного етапу – збірці стін з підготовлених пляшок. Дно акуратно зрізаємо спеціальним різаком для того пляшки потім ми могли просто надягати один поверх одного. Зрізати треба в нижній частині по кромці там, де здійснюється перехід від дна до більш широкої частини. Такі дії ми повинні зробити для більш складного, але більш якісного кріплення пляшок. Встановлюємо перший ряд наших пляшок на підставу, але ці пляшки повинні мати дно, а верх зрізаний, так щоб їх можна було легко прибити або прикрутити до дерев'яної основи. Далі нанизуємо щільні стовпчики з пляшок без дна на капронову нитку або волосінь.
Шийка кожної наступної пляшки має щільно входити в зрізане дно попередньої як дитячий конструктор. Для того, щоб наші стовпчики стояли рівно і не хиталися, ми повинні між парами натягнути фіксуючу нитку або прибити тонку дерев'яну рейку. Потім готові стовпчики закріплюємо на верхній частині стіни, можна просто нитку або волосінь закріпити на гвоздики, прибиті до верхньої балки або іншим зручним способом. Але все стовпчики повинні стояти рівно, а нитка або волосінь добре натягнута, щоб стіна не бовталася з боку в бік. Дах робимо також з пляшок, але тут працювати доведеться вже з готовими пляшковими стовпчиками. Досхилий дах складається з двох прямокутників і двох трикутників, тому спочатку ми окремо збиваємо елементи даху і нанизуємо на них пляшки, так само як і ми робили стіни. А потім збираємо конструкцію даху і встановлюємо її на стіни. Можна зробити і по-іншому. Спочатку ми збираємо дах відразу на горі стін, а потім вже збираємо на ній пляшкові стовпчики. Кожен господар робить так, як йому зручно, вибирати вам, для того, щоб стовпчики не провисли всередину або не впали під силою власного, навіть невеликої ваги необхідно на даху зробити більш часту обрешітку. Для герметичності дах можна перев'язати скотчем, але найкраще накрити зверху поліетиленовою плівкою, так дощ не буде просочуватися крізь щілини між стовпчиками. Навіть якщо ви дуже щільно зібрали пляшки і з'єднали їх разом, все одно знайдеться щілина, через яку буде проникати волога. Також це допоможе забезпечити швидке сходження талого снігу з даху. Двері в парник ми також будемо робити з пляшок. Для початку робимо каркас і натягуємо нанизані пляшкові стовпчики. Все відбувається точно так само, як і зі стінами, і з дахом. На готові двері прикручуємо петлі і вішаємо на лутку. Відео. Теплиця для дачі, теплиця з вирізаних пластин. Дещо змінимо спосіб зведення парника з пластикових пляшок і тепер будемо робити теплицю таких же розмірів, але тільки з прямокутних пластин, вирізаних з наших відходів. Зрізаємо в пляшці верх і низ і залишаємо одну середину. Розрізаємо її і отримуємо прямокутник. Робимо таких прямокутників достатню кількість, а потім зшиваємо їх разом волосінню, дротом або кордною ниткою. Для цього зазвичай беруть шило і роблять дірки по периметру пластини, відступаючи від краю певну відстань, і зшивають все вручну. Але можна скористатися швейною машинкою і просто прострочити всі квадратики, якщо, звичайно, у вас хороша потужна машинка, яка зможе прострочити пластик. Прошивати необхідно тільки внахлест. Полотно тепер треба прикріпити на каркас парника. Для цього ми накладаємо його на основу і притискаємо рейкою, а потім прибиваємо цвяхами або прикручуємо саморізами, потім добре натягуємо полотно і таким же чином прибиваємо по всьому периметру.
тобто з усіх боків. Поради для дачників: якщо у вас не вистачає пляшок для створення теплиці, то ви завжди можете попросити їх у сусідів або докупити на пунктах прийому, але щоб їх вам вистачило, найкраще починати збирати з кінця літа, і вже наступної весни у вас буде достатня кількість, а зберігати їх ви зможете на своїй дачі, і їх ніхто не вкраде. Скріплювати пластини можна не тільки волосінню або ниткою, але і за допомогою вогню, трохи розплавляючи краю і склеюючи їх. Але це не дуже зручний спосіб, так як можна не розрахувати і сильно розплавити пластик або ж вийде дірка. Для більшої міцності стін можна з двох сторін натягнути сітку з дроту або капронових ниток, а можна зробити і металеву тонку обрешітку, якщо ви не хочете робити дах з пляшок. Так як вона все одно буде протікати, то завжди її можна зробити з поліетиленової плівки, а якщо вона прорветься, то в наступному році зможете її поміняти, так як коштує вона сущі копійки. Якщо не хочете робити двері з пляшок, то можна просто на каркас натягнути плівку, робимо прямокутний каркас і дві перемички по діагоналі для того, щоб він не перекошувався, а потім натягуємо на нього плівку і за допомогою рейок прибиваємо її в хороший натяг. Можна при бажанні і по можливості замість волосіні або капронової нитки для збирання стовпчиків використовувати тонкі і міцні бамбукові палички однакової довжини, і повірте, така конструкція буде більш міцною і надійною. Також не буде необхідності робити навіть обрешітку. Якщо є можливість, то все стовпчики необхідно склеювати між собою спеціальним клеєм, але його знадобиться багато, а це додаткові витрати для того, щоб розрізані пластини пластикової пляшки не загорталися назад по своїй сфері, їх треба просто пропрасувати через папір або тканину теплим, але не гарячим праскою. Відео: австралійські школярі побудували теплицю своїми руками. Зробіть на своїй дачі теплицю з пластикових пляшок будь-яким з перерахованих вище способів, і ви ніколи не пошкодуєте. Ви отримаєте міцну, довговічну, енергоекономну і недорогу конструкцію, яка допоможе вам вирощувати свої найулюбленіші і корисні овочі і фрукти для всієї родини, а головне – для ваших маленьких дітей.